Декілька десятків городян збиралися у вівторок по вулиці Жовтневій. Висловлювали своє бажання негайного вступу до Євросоюзу, вимагали негайного обговорення цього питання і від депутатів Лозівської міської ради на позачерговій сесії. Фахівці ради вже підготували їм відповідь.
Зміст відповіді прокоментувала секретар міської ради. Цього дня Тетяна Запорожець працювала як наставник разом із старшокласницею. У цей день у виконкомі реалізовували проєкт «Стажер», одразу пояснила Тетяна Запорожець.
Сьогодні у нас в Лозівській міській раді, саме в приміщенні виконавчого комітету, з нагоди Дня місцевого самоврядування, ми об'єднали і шкільне самоврядування, і місцеве самоврядування. Проходить програма, проєкт «Стажер», і ми працюємо удвох сьогодні в кабінеті секретаря міської ради. Хочу представити вам стажера на посаду секретаря міської ради Міхно Єлизавету Сергіївну.
Одразу після акції один із організаторів Ігор Коломак відніс резолюцію зборів до виконкому.
Звернення він подав як депутат міської ради. Це звернення за дорученням зборів громадян, як він зазначає. Він передає це звернення членів територіальної громади міста Лозова з проханням скликати позачергову сесію, на якій прийняти рішення щодо ситуації в країні.
До депутатського запиту, пояснювала секретар міської ради, було додано аркуш з текстом самого звернення без жодного підпису. Усі юридичні нюанси організації роботи ради чітко виписано у її регламенті.
Загальні збори громадян мають право ініціювати розгляд питання, тобто включення того чи іншого питання до порядку денного сесії.
Скликати позачергову сесію може міський голова або третина депутатів міської ради, у даному випадку 17. До речі, звернула увагу секретар міської ради, ті збори, що відбулися 3 грудня, назвати загальними зборами не дозволяє інший документ – статут міста, який депутати міської ради, в тому числі і Ігор Коломак, затвердили рік тому.
Загальні збори громадян за місцем проживання скликає, знову ж таки, міський голова за власною ініціативою, за ініціативою депутата міської ради відповідного округу, за ініціативи не менше 10 громадян, що проживають на відповідній території. І причому рішення про скликання загальних зборів оприлюднюється у засобах масової інформації не пізніше, як за 7 днів до їх проведення, чого теж не відбувалося.
Легітимними рішення загальних зборів городян стають за умови присутності на них не менше третини громадян, які мешкають на відповідній території. Збори вівторка і за цією ознакою не є загальними зборами. Тому відповідь заявнику, підписану міським головою, отримає він її у термін відповідно до чинного законодавства.
Немає юридичних підстав скликати негайно позачергову сесію.